Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Сьогодні маємо можливість спілкуватися із Олександром Петіком, головою Кіровоградської обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Спасибі, що ви з нами сьогодні. І пропоную до обговорення кілька тем, але почну <clears throat> з тієї, яка, на мою думку, є найбільш актуальною в зв'язку з тим, що саме сьогодні відбулася чергова прес-конференція, яку збирали представники самооборони Майдану, і знову підіймали тему вашого перебування на посаді очільника Кіровоградщини. Тобто їхня позиція така: ви не маєте займати цю посаду. Аргументів низка. Зокрема, наприклад, йдеться про неналежну, як здається, спікерам від самооборони, кадрову політику, йдеться про неналежне забезпечення військових усім необхідним, звучать якісь теми про корупційні схеми і таке інше. Це вже не перша така інформація від самооборони Майдану. Яка ваша позиція в цьому? І ви вже мали навіть зустріч із представниками активістів. До чого дійшли?
По-перше, це даність, з якою має рахуватись будь-який посадовець, коли йде на посаду, що кожен день хтось невдоволений його роботою. Треба спокійно і разом з тим уважно до цього ставитися. Хочу підкреслити, що я не один раз, а завжди, коли збиралася, виходив і спілкувався з людьми, що і збираюся робити далі. Рівно стільки, скільки визначить президент, скільки мені виконувати цю роботу і на цій посаді. Тепер стосовно аргументів, які висували громадяни, які представляються самообороною. Чому я саме в такому формулюванні? Тому що як посадовець я зобов'язаний діяти винятково в спосіб, який визначений законом, а на підставі закону люди, які назвали себе самообороною, не зареєструвалися відповідним чином в органах юстиції, і тому самооборони як юридичної особи не існує. Але є люди, а вони такі самі громадяни, і вони мають право висловлювати свої претензії. Тепер, по суті, заявлених ними претензій. Кадрова політика.
Нічого не змінилося. Основне твердження під час зустрічі, повторення цього твердження під час сьогоднішньої конференції. Помінявся голова адміністрації, помінявся голова обласної ради, помінявся прокурор, помінявся начальник міліції, помінявся начальник податкової. Так? Помінялися всі голови районних державних адміністрацій, за винятком Вільшанки, продовжені були повноваження Кірову Ярославу Григоровичу. В 20 районах помінялися голови районних державних адміністрацій. Разом з тим люди не відчувають тих карколомних змін на краще, які все-таки очікувалися. Стає питання, значить, треба міняти не тільки людей. Це не означає, що не треба міняти, але не тільки людей, а треба змінювати систему. Це побачили ті, хто в тому числі ставили мене сюди, щоб я виконав певне завдання на певний період, так? І запропонували народу в законом встановлений спосіб змінити систему, провести децентралізацію, провести гласно і прозоро, підготувати закон про люстрацію. Ви знаєте, що Верховна Рада відхилила закон про люстрацію, який готувався фактично тими, хто хотів зберегти людей в мантіях, які, на думку народу, людей неналежним чином виконують свої обов'язки. Те саме стосується чиновництва. Ми провели скорочення у повній відповідності до вказівок керівництва. І зараз за власної ініціативи підготували, але в законом визначений, а не так, як сьогодні встав з лівої ноги, я, значить, от таким чином буду ліквідовувати те чи інший департамент і підрозділ. Завтра з лівої чи з правої в інший бік. Ні. Є процедура непроста, вона тривала рівно з того моменту, як нам відкрилася можливість після обмеження брати когось, а відтак і звільняти не можна, на роботу. Це з 23 квітня до 23 квітня у нас було обмеження. У нас була проведена робота і повністю готова проєкт розпорядження, який ми, теж була наша ініціатива, вивісили, було обговорення досить жваве, навіть, можна сказати, гаряче, на сайті обласної державної адміністрації. Громадяни внесли ряд пропозицій, які враховані, про скорочення структурних підрозділів обласної державної адміністрації вдвічі. Мета Ну, якщо хочете, це вивчення досвіду як найближчих сусідів, які проводили відповідні зміни після переходу від таких от заорганізованих, зацентралізованих систем посттоталітарних до тих, які вже нормально, ефективно працюють. Польща, Словаччина, де було доведено, що навіть треба берегти час чиновника, бо вони, не піднімаючи голови, переписуються один з одним, забуваючи з тим, що треба надавати адміністративні послуги людям. Провели роботу, зробили фотографію робочого дня, проаналізували процес, вносимо пропозиції. Інша справа, що ми маємо узгоджувати свої дії із тим, що відбувається в Києві. Київ зараз визначається, кому і яке завдання нове давати, в тому числі головам державних адміністрацій. Тому я так само чесно, гласно сказав, до одержання нового завдання я не буду вирішувати такі серйозні речі, як ліквідація тих чи інших департаментів. Тим більше, що справа йде про дні, які ми зараз маємо присвятити вирішенню нагальних питань. Які мотиви були створення виходу на Майдан? Що влада не чула людей, що влада закривалася в тому числі і тут мішками і грифонами, і беркутами від людей. Зараз цього немає. Нема мішків, влада виходить до будь-кого, навіть якщо це просто група сердитих громадян.
Тобто ви готові до діалогу із тими, хто зараз критикує вас?
Я весь час спілкуюся. Більше того, там була заява з боку такого ж таки сердитого громадянина про те, що у нього є факти причетності мене до корупції.
Такий був.
Я одразу же, там було багато представників преси, я бачив відеозвіти, які розміщені в інтернеті, повідомив, я чекаю в будь-який спосіб повідомлення про злочин, якщо його я зробив, або люди, за якими я за посадою маю стежити.
На Майдані ви домовилися про те, що в ефірі нашої програми «Ми», ток-шоу «Ми», ви зустрінетеся із представниками самооборони і тими, хто теж був на Майдані в той день, коли ви зустрічалися. Але через технічні проблеми так трапилося, що зараз це неможливо.
Я хочу сказати, що готовий зустрічатися на площі, готовий зустрічатися на будь-яких майданчиках тоді, коли мене кличуть. В даному разі людина, яка кликала мене в ефір, вона не є журналістом. І запрошувати, так би мовити, в студію має тільки журналіст і визначає, цікаво це людям чи не цікаво. Може бути цікавий цей чоловік, а я не цікавий, так?
Ну, сьогодні є закиди, що навмисно не працює телецентр, який не може транслювати наш канал, і нібито до цього причетні і ви у тому числі.
Хай правоохоронні органи досліджують питання, якщо це повідомлення про те, що хтось чи я, чи хтось просверлив кабель. А я так само можу сказати, що ті, хто сумніваються, що це старий кабель згорів, чи що там треба ще з'ясувати, то, можливо, саме ці люди, щоб привернути до себе увагу, хто про них знав, про цих людей, що вони цінного і хорошого зробили в області, як оця історія, що буцімто з ними хтось не зустрівся в ефірі. Перше, ніхто їх не запрошував з журналістів. Друге, другий день вони вже анонсують, що в них є якісь факти. Пообіцяв, тримай слово. Я працював в шахті, знаю, що таке тримати слово. Не будеш тримати, не пропрацюєш не те, що 5 років, як я, а і 3 днів, як то кажуть. А про таких, хто не тримає слово, кажуть, що, значить, є в язику дірочка, підсвистує оцей громадянин. Пообіцяв надати факти, зібрав сьогодні прес-конференцію. 2 години мучив журналістів і так жодного факту не подав. Були якісь оціночні твердження. Звісно, що я одержав звіт про цю прес-конференцію для того, щоб все-таки дізнатися про факт. Раптом щось є у мене під носом, чого я не бачу, і проявив фактично службову недбалість.
Чи маєте на думці, наприклад, позиватися до суду у зв'язку з тим, що звучать якісь звинувачення на вашу адресу?
Ні. Знаєте, якби було твердження, яке не відповідає дійсності, я маю на увазі, що я вкрав з бюджету гроші, що я за якесь винагороду вчинив якусь дію або навпаки вчинив бездіяльність, то, звісно, одразу був би позов в суд. В даному разі це торохтіння банок, прив'язаних до хвоста, що є якісь схеми, до яких я нібито причетний, і знову всіх інтригують, що десь колись щось скажуть. Я сподіваюся, що скажуть, якщо є факт, але я не впевнений, що якщо будуть так довго кричати «вовки, вовки» або «корупція, корупція», що на другий, на третій раз просто журналісти не прийдуть до цієї особи, яка весь час анонсує, обіцяє і разом з тим не дає ніякої інформації. Я тільки одне твердження почув, як на площі, так і на сьогоднішній конференції, що буцімто я якесь представлення писав кудись на прокурора області Жолонка. То я можу сказати таке: людина абсолютно не дружить з законом і абсолютно не знає, що є закон про прокуратуру, і є закон про місцеві державні адміністрації, і є основний закон Конституція. В жодному із цих законів чи підзаконних актів не прописано, що хтось робить подання на прокурора області. Я скажу, як заслужений юрист України, подання на прокурора області – це виключне повноваження заступника Генерального прокурора України. І більше ніхто. Навіть якби при всьому бажанні я списав тут стоси паперів, це не було б ніяким представленням, листом і так далі. Більше того, це було б порушенням. Тому ви в канцелярії не знайдете ніякого такого документа. Але людина зробила твердження, тобто вже в роті щось свиснуло.
Олександр Владиславович, зрозуміла ваша позиція з цього приводу. Хочеться говорити і про те, як і чим живе Кіровоградщина сьогодні. Мається на увазі в скрутній ситуації, фактично за умов війни в державі, чи вдається вам відслідковувати рівень цін в області, чи вдається вам утримувати робочі місця, маю на увазі їх кількість, чи вдається забезпечувати усі необхідні статті витрат, мається на увазі заробітні плати, пенсії і таке інше. Як живе Кіровоградщина соціально сьогодні?
Важко жити і на Кіровоградщині, в Україні зараз, але мушу сказати, що Кіровоградщина, на відміну від сусідніх регіонів, не має падіння виробництва, а є хай невеличке, але зростання. Це перше. І друге, ми були відмічені на селекторній нараді, і тенденції зберігаються. За перше півріччя у нас є контрольні показники, підсумки будуть підведені до 1 серпня офіційні. Я думаю, що ми зберегли перше місце по дохідній частині, по виконанню по доходах бюджету,
Місцевих бюджетів.
нашого обласного бюджету і місцевих бюджетів. Більше того, я дуже тривожуся, ми доклали всіх зусиль за те, чи зможемо ми виплатити вчителям. Ви знаєте, що сезонно перед виходом їх у велику відпустку, чи вистачить нам коштів. Зібралося, вистачило. Чому я підкреслюю дохідна частина тільки? Бо по розхідній частині ми виконуємо бюджет лише по захищених статтях. Соціальні виплати, заробітна плата в бюджетній сфері. Ми зовсім не фінансуємо бюджет розвитку. Стоїть капітальне будівництво. Це великі проблеми. Але Немає коштів в державі. Казначейство не фінансує. Всі гроші йдуть зараз на схід нашим Збройним силам. Ви знаєте, що прем'єр-міністр призначив спеціальну комісію і в жорсткій формі сказав: посилаю комісію перевірити, як, наскільки ефективно використовуються мільярди, які йдуть на наші Збройні сили в зону АТО. Відсторонений перший заступник міністра оборони, який займався тиловим забезпеченням. Люди скаржаться не тільки в Кіровоградщині, а кругом, що інформація про забезпечення наших військовослужбовців дуже далека від істини. Я особисто перезвонююся з знайомими мені бійцями, сержантами, зокрема, які служать в зоні АТО, дещо відповідає дійсності, те, що говорить офіційна пропаганда, дещо ні. Так само, як і інформація тих, що через які канали ми, від родичів, журналістів, тих, хто наших керівників, які заїжджають в зону АТО, передати солодке і інше тепле вітання з Кіровоградщини. Ми одержимо таку не зовсім, скажімо, постійну і чітку інформацію. Але я хотів наголосити і підкреслити, що війна зараз, оця сучасна, це ще інформаційна війна. Одразу вам скажу, що було особливе орієнтування з боку Служби безпеки України, що мобільних операторів в Україні на 90% ринок контролює російські мобільні оператори. Тобто Росія має можливість контролювати усі не тільки розмови, але у них є повний банк даних на всіх власників мобільних телефонів. Тому вони не тільки відстежували учасників по мобільних телефонах, але вони відстежили родичів тих, хто служить в АТО по переговорах, і створюють тиск різними дзвінками на них, спотворюючи і так непросту інформацію того, що відбувається в зоні АТО. І тому виникають ті чи інші мами, причому реальні мами з реальними бійцями, які введені в оману, і вони йдуть і на камеру починають кричати криком. А кричав би будь-хто, у кого діти там.
Олександр Владиславович, я вам дякую за те, що...
Тому тут треба, звичайно, зважити.
Да.
Два слова буквально по цьому питанню. Виконання у нас все ж таки, я думаю, що ми на першому місці бюджет.
На прикладі, що у нас з сіллю трапилось, і не тільки в Кіровоградщині, а і в областях, це була паніка, ніхто не припиняв виробництво солі, але у нас в 20 разів збільшилось споживання солі в оці дні. Можу сказати, що у нас є відповідні запаси на всі основні продукти харчування. Тому не слід панікувати, контролюється ця ситуація, так само жорстко відстежуються ціни, а вони коливаються, пробують. Ми одразу направляємо відповідні листи в антимонопольне відділення антимонопольного комітету, який за цим стежить, і реагуємо на ті чи інші. Хоча відзначаю і наших виробників, було у нас деяке коливання хліба, але це ж все-таки було економічно обґрунтовано, тому що було ж зміни по долару, по імпортне паливо. Але в цілому я бачу підхід з боку наших виробників, зокрема кіровоградських, патріотичне ставлення в цій ситуації, тримаються, не бажають за рахунок паніки заробити.
Дякую вам за спілкування. Маємо завершувати за браком часу. Глядачам хочу нагадати, що в нашій студії був сьогодні Олександр Петік, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації. Спасибі.
Дякую.